Чи є таке, що постійно в якихось справах, в бігатнинах? Тобто в тебе є якась хвилинка просто посидіти і, не знаю, озирнутися навколо? Є? Ну, це чудово.
А розкажи, будь ласка, ти побачила, ну, стільчик, на якому "присядь, розслабся". Ну, в принципі, люди просто сидять з папірцями посеред вулиці. Як тобі така ідея? Як ти думаєш, що вони мають на увазі цим?
Мене це зацікавило, я вирішила спросити, чим ви займаєтесь. Підійшла до вас.
Ну, як тобі ідея влаштовувати такі молодіжні флешмоби в Кіровограді?
Це цікаво, і думаю, це чудова ідея.
Взагалі в житті на все вистачає часу?
Так.
Не буває такого, біжиш, біжиш, біжиш і просто нема коли зупинитися навіть.
Ну, я стараюсь розподіляти свій час так, щоб хватало хвилинки на те, щоб присісти і відпочити від всього. І
Угу.